Антикорозійна обробка днища автомобіля від автосервісу «AUTOCENTER» – ваш надійний захист від негативного впливу навколишнього середовища та збереження цілісності вашого транспортного засобу. Наші послуги з антикорозійної обробки днища автомобіля розроблені для забезпечення довговічності та надійності вашого авто в умовах різних кліматичних умов та на різних типах доріг. Основна мета – попередження корозії та захист металевих частин від вологи, солі, хімічних реагентів та інших агресивних факторів. Наші переваги. Досвід роботи. Наші кваліфіковані фахівці мають багаторічний досвід у галузі антикорозійної обробки. Вони здійснюють ретельний аналіз стану днища автомобіля та обирають оптимальний метод обробки для максимально ефективного захисту. Якісні матеріали. Ми використовуємо передові антикорозійні матеріали, які гарантують ефективний захист металу від корозії та забезпечують стійкість до механічних впливів. Індивідуальний підхід. Кожен автомобіль унікальний, тому ми пропонуємо індивідуальний підхід до вибору методу обробки, враховуючи тип кузова, умови експлуатації, інші фактори. Дзвоніть нам вже сьогодні. Ми підберемо максимально зручний день та час для відвідування нашого автосервісу.